На чому, керуючи автівкою в Україні, можна втратити аж до 5 мільйонів гривень. Я вважаю, що далеко не усі з вас, шановні друзі, взагалі про це знають. Давайте будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео із циклу, присвяченого темі зміну чинному ПДР Україні, митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, мова сьогодні піде в нас про, ну, в принципі, те, про що начебто усі знають або мають знати. Це про автоцивілку. Тобто страхування цивільної відповідальності перед третіми особами з боку водіїв. Це про всі знають. Всі знають, що в кожному авто має бути документ, папірець, да, або у паперовому, або в електронному вигляді, який свідчить про те, що дане авто застраховано, що власник або водій має автоцивілку на дане авто. Але багато хто з водіїв вважає, що це робити не потрібно. Та ну що там, хто там що буде виплачувати, відшкодовувати, це взагалі зайва трата грошей, великих грошей, декілька тисяч гривень, я цього робити не буду. Краще там, в разі чого мене зупинить поліція, я заплачу штраф. Скільки там? 850 гривень того штрафу, а якщо я заплачу впродовж перших 15 днів, то взагалі 425 гривень штрафу. Та то все копійки. І так можуть рахувати навіть пільгові категорії водіїв, пільгові категорії громадян, які за новими правилами з 1 січня цього 2025 року можуть сплачувати взагалі 50% цієї автоцивілки. Тобто мається на увазі це учасники бойових дій, учасники війни, пенсіонери, особи з інвалідністю першої та другої групи, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії першої та другої категорії тощо. Вони всі сплачують за новим законом лише 50% від поточного рахунку за автоцивілку. Угу. А у чому ж тоді питання? А питання в тому, що далеко не всі з вас, друзі, розуміють, що взагалі це відповідальність. Ми там розібремось, за що ви платите, за що ви сплачуєте і що ви страхуєте. Це не є страхування вашого майна, чи вашого здоров'я, чи вашого життя. І вам, звісно, особисто вам, по цьому документу, по цій страховці, ніхто нічого, жодної копійчини не буде сплачувати. Це, ну, розуміють майже усі, але не усі, майже усі.
Питання у тому, що це страхування вашої відповідальності. Не вашої власності, а вашої відповідальності перед третіми особами. За можливо завдану шкоду, заподіяну шкоду чужому майну, за можливу заподіяну шкоду чужому здоров'ю або, не дай Боже, життю. За все це має бути певне відшкодування. І отут якраз і криється та сама собака. Бо дійсно, якщо, не дай Боже, з вашої вини щось трапиться, то постраждала сторона має право на відшкодування. І це все може бути відбуватися і по суду, і певні іски, певні позови до вас, і все це може бути дуже-дуже неприємно і дуже-дуже коштовно. Так що ж нам дає автоцивілка? Автоцивілка, і це багато хто взагалі не читає це у договорах, а почитайте уважно. Там вказані ліміти відшкодування. Так ось, з 1 січня цього 2025 року ліміти відшкодування йдуть до 250 тисяч гривень на одного потерпілого, це за шкоду задану майну, або до 1 250 000 по одному страховому випадку. Тобто, якщо, не дай Боже, з вашої провини була завдана шкоди з одного разу декільком автівкам, то загальне відшкодування може бути до 1 250 000. Тобто це дуже суттєво. А от, не дай Боже, якщо з вашої вини, про вашої провини була завдана шкода здоров'ю чи життю декількох інших осіб, то ось тут, одної чи декількох осіб, да, йде відшкодування на одну особу до 500 тисяч гривень, а загалом по одному страховому випадку до 5 мільйонів гривень на один страховий випадок. Тобто це та сума, яка може бути відшкодована страховою компанією у разі, якщо, не дай Боже, з вашої провини буде задана шкоду чужому майну, здоров'ю чи життю. Загалом по одному страховому випадку, нагадую ще раз, загалом по випадку не на одну особу, майну до 1 250 000, здоров'ю та життю до 5 мільйонів гривень. І якщо у вас нема такого полісу, у вас не сплачена автоцивілка, то, по-перше, ви отримаєте суттєві штрафи та покарання з боку держави, а по-друге, звісно, що ви отримаєте безпосередньо на вас, на власника автівки, на водія, буде іск, буде позов до суду на відшкодування усіх цих збитків. Як вам? Заплатити декілька тисяч гривень чи, не дай Боже, втратити таку шалену суму грошей? А відшкодування, нагадую, може бути до 5 мільйонів гривень з боку страхових компаній. Якось так. Ну і можу як приклад на закуску цього відео вам сказати також, що в свого часу, там вже дуже багато років тому назад, навіть не сьогодні, це більше 10 років вже пройшло, Свого часу був випадок, коли так було ДТП, і з нашої провини, з боку нашої родини, да, було невеличке ДТП. І з того боку водій починав там казати, що ось там в мене там і те пошкоджено, і те пошкоджено, і все, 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 і те взагалі капець. А там якийсь старенький москвичок, який гнілий, що дружпак, його там пальцем ткни, він розвалиться. Да? Він їхав, скажімо так, вводив в оману інших водіїв, вмикнув показник поворота в один бік, поїхав в інший бік, ну і трапилось ДТП. Але за чинним правилом було, скажімо так, провина з нашого боку. Добре. Просто викликали поліцію, оформили ДТП, все без питань. І, маючи автоцивілку, подали в встановлений термін усі необхідні документи до нашої страхової компанії. І все. І все взагалі. Ми більше ні ці страхові, ні цього водія, ні якихось ісків, позовів. Ми взагалі нічого більше не бачили, наша родина. Нічого взагалі. Все. Документи від страхової віднесли, усе подали, все. Далі вже клопіт безпосередньо потерпілої сторони та страхової компанії. Все. Оце безпосередньо мій досвід, досвід нашої родини, і це набагато дешевше, набагато простіше, набагато менше клопоту та головного болю, чим якісь судові позови, чим якісь судові іски, чим якісь виплати, гуркіт, все інше і взагалі суцільний головний біль. Якось так. Тому, друзі, усім вам раджу все ж таки мати відповідні поліси автоцивілки. Це і згідно чинного законодавства, ну і звісно, що це згідно здорового глузду та економії вашого кошелька. Все, з цим будемо завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки з вас взагалі не читали ці поліси, ці договори і не дивилися, яка сума може бути відшкодування в тому чи іншому випадку. Дійсно, правий я чи не правий? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас взагалі цього не знав, цієї інформації, для кого це була новина про суму можливого відшкодування. Да? Ну і, звісно, пишіть, кому відео сподобалось, не сподобалось, кому було корисним чи не корисним. Як завжди, великий палець догори, лайки, вподобайки, підписка на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Дякую за перегляд, друзі. Усім вам мирного неба над головою та якомога швидше нашої спільної перемоги. Все буде Україна!